Добрий день усім усім! Діти, ви вже багато знаєте про звуки мовлення. Знаєте, що бувають звуки голосні і приголосні, а приголосні бувають тверді і м'які, дзвінкі і глухі. І тому пропоную сьогодні в останній раз пограти в гру «Звук упіймай, картинку відшукай» і відшукати деякі приголосні звуки. Правила гри вам знайомі. Я буду називати вам назви картинок. Якщо заданий звук в назвах картинок є, залишаємо ці картинки, вони нам підходять. Якщо заданого звуку немає, цю картинку сховаємо за допомогою фішечки. Готові? Починаємо. Я назву вам всі картинки, які тут зображені. Починаємо, як завжди, згори зліва. А шукати будемо звук К. Око, ананас, дракон, молоток. В назві якої картинки немає звука К? Послухайте ще раз. Око, ананас, дракон, молоток. Хто сказав ананас? Хто сказав ананас, той і вгадав. В слові ананас звука К немає. Наступна картинка. І тут ми шукаємо звук Л. Слухаємо назви картинок. Буряк, равлик, стілець, білка. В назві якої картинки немає звука Л? Хто сказав буряк? Хто сказав буряк, той і вгадав. В слові буряк немає звука Л. Тепер шукаємо звук М. Починаємо. Самовар, смородина, трамвай, тарілка. В назві якої картинки немає звука М? Я не чую. І хто сказав тарілка, той знов вгадав. Беремо нашу фішечку, закриваємо. Ось тепер все правильно. Продовжуємо далі. Продовжуємо. Шукаємо в назвах картинок звук Н. Поїхали. Фарби, диван, сірники, рушник. В назві якої картинки немає звука Н? Хто знає?
І хто сказав фарби, той і вгадав. Все вірно, в слові фарби немає звука Н. Ще продовжимо трохи. Тепер шукаємо звук П. Слухаємо слова. Хлопчик, олівець, лопата, капюшон. В назві якої картинки немає звука П? Може, це хлопчик? Ні. Лопата? Ні. Капюшон? Ні. В слові олівець немає звука П. І хто сказав олівець, той і переміг. І давайте ще одну картинку. Тут у нас звук С грається з нами. Де немає звука С? Слухаємо уважно. Апельсин, віслюк, карусель, кавун. Де немає звука С? Все вірно, в слові кавун. Хто вгадав, той молодець. В слові кавун немає звука С. Ну, давайте останню картинку, давайте, бо мені дуже подобається з вами гратись. Шукаємо останній звук, і це буде звук Т. Слухаємо. Квітка, банан, телевізор, кіт. В назві якої картинки немає Т? Молодці, хто сказав банан, вітаю вас! Фішечку пересуваємо. Дивіться, які ви розумні. І як ви вже здогадалися, всіх вас я нагороджаю сьогодні отакими медальками, де написано, що ви хто? Молодці! Дякую, діти, до побачення. Було дуже приємно з вами грати.